Динамометричний ключ, що це таке і навіщо він потрібен? Чому важливо ним користуватися? Динамометричний ключ потрібен для свинцево-кислотних акумуляторних батарей, які мають ось такі болтові з'єднання. Метал ось в цьому місці зроблений із такого сплава, який дуже легко зривається. Тому якщо затягнути болт з надмірним зусиллям, ви просто зірвете цю різьбу. А конструкція цього борна в розрізі, на жаль, я зараз не можу показати, покажу на картинці, вона складніша, ніж здається, тому нарізання нової різьби ні до чого хорошого не призводить. Тому краще відразу ж затягувати із обмеженням зусилля. Для цього існують динамометричні ключі, в яких виставляється максимальне зусилля. Зараз я продемонструю, як це виглядає. І які затягують контакти досить міцно і без надмірних зусиль. Для свинцево-кислотних акумуляторних батарей з М8 борном потрібен момент затягування 10 Нм на метр, але краще це уточнити в інструкції до конкретного типу акумуляторної батареї. Зараз ми покажу, як він затягує при 10, а потім ми спробуємо виставити момент затягування сильніше і спробуємо зірвати цей борн. Ця акумуляторна батарея вже не придатна до експлуатації, тому на ній ми можемо поекспериментувати. Отже, зараз ставлю 10. Виставляємо 10 і затягуємо. Коли ключ доходить до потрібного нам моменту затягування, він просто робить такий клік, далі не рухається. Ну, звісно, можна потягнути і далі, але ми відчуваємо, коли затягування дійшло до потрібної нам сили. Ось затягнутий болт. Тепер спробуємо виставити. Тут у нас було 10 на шкалі. Спробую піймати фокус.
10. Цей ключ дозволяє нам виставляти зусилля від 5 до 25. Спробуємо поставити більше і побачимо, що з цього вийде. Ну, виставлю відразу ж на 25. Затягуємо. Дійшли до 25. Різьба не зірвалась. Пробуємо тягнути далі. Ну, як бачимо, нічого страшного не трапилось. Щось там уже тріщить. Викрутимо і побачимо, що у нас з кінцевим виводом. На цей раз нам повезло, все в порядку. Отже, ми затягували із зусиллям більшим, ніж допустимо, і нічого поганого не трапилось. Хоча я бачив випадки на різних об'єктах, коли деякі монтажні бригади, не знаю, з яким зусиллям вони затягували ці борни, але дехто таки умудряється їх зривати. Тому я ж все ж таки рекомендую користуватися правильним інструментом, який просто не дасть вам перетягнути ці болти.